Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Through the fields we
Пісню заспівають, дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, зеленчать дзвіночки зімула, граємо оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам зірочки гомінки.
Ні, зайчику, братику, не було в кошику там мого хвостика, так і ми його й не знайшли.
Зайчику, братику, не сумуй. Наші дітки допоможуть тобі відшукати хвостика. А за це, щоб тебе розвеселити, ми тобі пісеньку про зиму заспіваємо.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, і справи на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок
Думати не знаю.
Дітки, погляньте, хто це? Та це ж сніговик.
Сніговичку, у мене трапилась неприємність. Я загубив свого хвостика і не можу його ніде знайти. Ти нам, можливо, допоможеш?
Привіт, малята! Я веселий сніговик, веселити дітей звик. Погляньте, що в мене є.
Дітки, а давайте подивимося коробочку сніговика. Можливо, хвостик мого братика тут, через сніжок? Подивимося?
Да.
Давай.
Ну що, зайчику, є в твоєму кошику твій хвостик?
Ні, знов не знайшли, знов немає, знов буду я без хвостика. Як же мені прикро. Давайте ми зберемо назад сніжки в коробочку сніговичку.
Молодець. Дітки, погляньте на нашу ялинку. Вона чомусь сумна. І вона говорить нам, щоб ми її розвеселили. А давайте їй пісеньку про зиму заспіваємо.
Давай.
Про ялинку. Можливо, хвостик і з'явиться.
Ой, яка ялинка в нас сяє Прикрас, внизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на віконцях її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Дякую, малята, що мене потішили своєю пісенькою. За це я вам хвостика знайшла.
Де хвостик? Ви знаєте, де хвостик, ялинка каже? На ялинці? А ну я піду пошукаю. Високо потягнуся, нахилюся. Дійсно є. Дякую вам, дітки. А за те, що ви знайшли мені мого хвостика, і падає, бачите, не хоче він чіплятися. Хвостик. За те, що ви мені його допомогли знайти, я вам дуже сильно дякую. І я бачу, у вас є дуже гарні морквинки. І за це я з вами пограю з ними в гру. Добре? А гості нас підтримують. Дітки.
Молодці! Сподобалась вам гра з морквинками? А, а за це для вас чекає великий-великий сюрприз.
Доброго дня, мої дітки!
Доброго дня, святий Миколай!
Який я радий вас тут бачити сьогодні.
І дітки наші раді вас бачити.
Я цілий рік за вами спостерігав. Ви слухалися батьків? Вихователів? Молодці! А на наступний рік будете слухатись? Обіцяєте мені?
Дякую, Миколаю, за такі гарні подарунки для наших діток. Ну що ж, малята, наше свято прийшло до кінця. Я бажаю вам і нашим гостям, щоб у ваших будинках завжди було щастя, добро, злагода, щоб ваш дім завжди наповнявся е, миром, коханням і завжди у вас було все добре. І ми зустрілися у наступному році. До побачення!